Вітаю на каналі COMFY. Якщо ви вже подивилися відео з порадами щодо вибору блендера, але ще остаточно не визначилися, то раджу заглибну модель Braun MultiQuick 9 серії. Дев'яту серію з-поміж інших блендерів Braun вирізняє найбільша потужність у 1200 Вт та інноваційні технології. Корпус ергономічний і достатньо легкий. Верхня частина з високоякісного пластику з прогумовою вставкою, тому його зручно тримати у руці. Заглибна частина виконана з нержавіючої сталі. Блендер оснащений ножами Active Blade зі збільшеною ріжучою зоною. Леза не тільки обертаються, а й рухаються вгору вниз. Так вони захоплюють і подрібнюють до 2,5 разів більше продуктів, а ви докладаєте на 40% менше зусиль у порівнянні з іншими моделями Braun без цієї технології. Для подрібнення ще є технологія Power Bell Plus. Це додаткове маленьке лезо, яке підвищує ефективність роботи. Заглибний блендер легко і швидко подрібнює та змішує інгредієнти, тож можна готувати без зайвих зусиль. І, до речі, навіть у відкритому посуді. Бо технологія Splash Control знижує розбризкування при обробці інгредієнтів. Блендер мультишвидкісний. По-перше, тільки ця серія Braun має iMode. Це три інтелектуальних режими швидкості. Низький для м'яких інгредієнтів, високий для твердих, а пульс для рівномірного подрібнення. По-друге, для керування швидкістю також є інноваційний перемикач Smart Speed. Він вбудований у руків'я. Швидкість змінюється в залежності від сили натискання на кнопку. Чим сильніше стискаєте, тим вища швидкість обертання лез або насадок. Щоб почати роботу, треба розблокувати блендер натисканням на кнопку з замком. Треба трішки пристосуватися і звикнути, бо знову блокується досить швидко. Але з часом в процесі використання ця дія стане автоматичною. У комплекті є висока мірна склянка об'ємом 600 мл. Ідеально підходить для приготування смузі чи соусів, а також для миття заглибної частини. Давайте приготуємо домашній майонез. У склянку я вже додав олію, гірчицю, яйце, сіль, лимонний сік та трішки цукру. Секрет приготування в тому, що на початку треба мати трішки терпіння. Ставимо блендер, вмикаємо і не рухаємо. Блендер швидко впорається. Усе готово! Після приготування сполосніть склянку, налийте води, опустіть ножі та увімкніть на пару секунд. Від'єднайте нижню частину, промийте під проточною водою і ножі чисті. А ще подивіться, яка кількість аксесуарів і насадок у цій моделі. Один двигун, система швидкого підключення насадок EasyClick, і ви маєте безліч кухонних приладів в одному блендері. Вінчик для збивання допоможе з омлетом, рідкою заправкою для салатів та навіть з бісквітним тістом. Металева насадка для картопляного пюре не підходить. А от спеціальна насадка для пюре – те, що треба. Міні-подрібнювач на півлітра для маленьких порцій, наприклад, для спецій або ж зелені.
Ніж для льоду також незамінна насадка, якщо любите коктейлі. Ба більше, у комплекті є кухонний комбайн на 2 літра з власним набором насадок. Тут і ніж для подрібнення, який швидко зробить м'ясний фарш, і гак для замісу тіста для піци, фокачі, пиріжків і вареників. І різноманітні терки – дрібна, велика та для шаткування. Немає тільки для дерунів. Проте є насадка для нарізки картоплі фрі та для жульєну, яка нарізає продукти скибочками. Спробуємо нарізати скибочки для картоплі фрі. Вручну така нарізка займає більше часу, ніж чищення овочів. А тут лічені хвилини. Велика кількість аксесуарів дозволить швидко змішувати, збивати і подрібнювати продукти різними способами. Круто, бо підготовка продуктів часто займає більше часу, ніж термічна обробка. Особливо, якщо ви готуєте в мультипечі або на електрогрилі. Подивіться огляди на каналі COMFY. Ці прилади теж чудові помічники на кухні і добряче заощаджують час. Що мені подобається в Braun, так це можливість докупити насадки. Перевірити сумісність просто. Подивіться тип на коробці. Наприклад, ось тут зазначено тип HB901A. При замовленні насадки достатньо перевірити сумісність з блендером за цим типом. Якщо є питання по цій моделі, пишіть у коментарях. Не забувайте підписатися на канал COMFY. І до зустрічі у нових відео.